І хотіла б вам навести такий приклад. От я впевнена, що в кожного з нас була людина чи є людина, яку ми дуже сильно любили і кохали, і цій людині хотілося віддавати все. Хотілося створити такі умови, в яких би вона почувала себе комфортно і де б вона відчувала цю близькість, свободу і можливість бути собою. І уявіть, як ця людина почувала себе поряд з вами, будучи поряд з вами, просто тому, що ви надавали цей простір, ви надавали цю любов, кохання і силу, і ця людина була наповнена. А що, як цією людиною для самої себе станете ви і створите цей простір? Уявіть, як круто було б кожного дня, кожну хвилину потрібно звертатись до самої себе, до свого власного такого підтримуючого простору і отримувати все те, про що я зараз сказала. Чому ми здатні це давати комусь, але не здатні давати собі? Хоча ми ж найрідніші люди, насправді, найрідніша людина самим, самим собі, і ми саме ті, хто цього заслуговуємо найбільше.